Минулої ночі ворог атакував Україну крилатими ракетами та дронами. У низці областей працювали сили П П О. Загалом збили п'ять з п'яти ракет та сорок вісім із п'ятдесяти трьох шахедів. Дві жінки поранені внаслідок нічної атаки Дніпропетровщини. У Нікополі сталася пожежа в приватному житловому секторі. Пошкоджено з півтора десятки приватних будинків, гаражі, господарські споруди та автівки. Зачепило й лінії електропередач. Армія Р Ф поцілила також по Мирівській та Марганецькій громадах. Там люди вціліли. Ворожими Б П Л А окупанти обстріляли і Чугуїв на Харківщині. Пошкоджено амбулаторію, пошту, станцію технічного обслуговування та автомобілі. У багатоповерхівках вибиті вікна. Потерпала від нічних обстрілів і столиця. Вночі ворог атакував промислове підприємство в Києві, внаслідок чого сталася масштабна пожежа. Рятувальники весь ранок боролись з вогнем.
Колишній офіцер одного з підрозділів Зе Се У Олександр Скорук захищав Україну на Донецькому та Луганському напрямку під час АТО та О О С. У дві тисячі двадцятому році звільнився через проблеми зі здоров'ям. Та уже ветераном у Вапнярській громаді заснував спілку учасників бойових дій та миротворчих місій. З того моменту і почав діяльність волонтера. З початку повномасштабного вторгнення команда Олександра забезпечує автомобілями багатьох військовослужбовців.
Позвонив наш земляк, сказав, що потрібно пригнати автомобіль з Фінляндії. Ну і так, перший раз ми поїхали за кордон, а потім вже закрутилося і нас почали, ну, просити про допомогу в придбанні інших транспортних засобів, перевезенні їх. Потім нам військові, можна так сказати, позичили кошти, ми купили свій власний бус і на бусі почали їздити на Донбас, відвозити гуманітарну допомогу, ту, яку привозили з-за кордону сюди.
Олександр зі своєю командою відвідав позиції військових майже по всій лінії фронту. Після мінометного поранення та довгого лікування до волонтерів з рідного селища доєднався і Анатолій Мартинов. Маючи змогу виїжджати за кордон разом із Олександром, вони закуповують та перевозять автівки.
Треба було знайти машину, подивитися, підігнати її до кордону. Ну, є такі моменти, що ми двома машинами приїхали на кордон, одну залишаємо, їдемо одною машиною, другу забирати машину. І так курсуємо. Не, дуже багато кілометражів ми наматували, важко, не спали, десь до сорока годин.
Найчастіше волонтери допомагають землякам, що на Донецькому напрямку. У пошуках та закупівлі авто хлопцям допомагають колеги з Литви та Польщі, а також українці, які давно за кордоном. До рук команди часто потрапляють автомобілі, що потребують ремонту.
Всі ремонтні роботи по автомобілям, покраска, так само фасовка це і гуманітарної допомоги, е, відвести цю гуманітарну допомогу, якісь ті логістичні всі питання.
Під час нещодавньої поїздки за кордон команда привезла вісім автівок, шість із них купили за гроші військових, ще дві подарували українці для сто двадцятої бригади. Попри ризики, волонтери продовжують їздити на фронт.
Хлопці знаходяться наші там, а ми тут. Я думаю, це наша мета — допомагати їм і забезпечувати їм всім тим, що може.
Під час однієї з останніх поїздок на фронт команда завезла захисникам дві машини. Ще одну не вдалося доставити. В дорозі на Авдіївському напрямку потрапили під обстріл. Тож наразі відновлюють пошкоджене авто і паралельно збирають гроші на ремонт ще декількох машин, на які вже чекають захисники. Долучитись донатом закликають усіх українців. Діана Волошенюк, Вадим Іжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці горіла квартира. Вогонь зайнявся на балконі однієї з квартир п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Київській. Ліквідовували пожежу на четвертому поверсі дванадцять вогнеборців з допомогою трьох одиниць спецтехніки. Причину загоряння встановлюють.
З під'їзду багатоповерхівки ДСНСники вивели на свіже повітря трьох жінок та чотирирічну дитину. До приїзду рятувальників хлопчик дві тисячі одинадцятого року народження самостійно покинув помешкання, де сталося займання, та й був госпіталізований працівниками екстреної медичної допомоги до лікувального закладу.
У мене батька не стало п'ятдесят вісім років,
Хотів покінчити з життям, стрибнувши з мосту, та на заваді стали поліцейські. У Вінницькому районі, а саме поблизу Стрижавки, під час патрулювання екіпаж правоохоронців побачив, як чоловік із наплічником на спині стоїть на огородженні мосту і збирається зробити смертельний крок.
Перекуримо і все. На, сигарету, перекуримо. Пішли, перекуримо. Тримай сигарету. Тримай. Пішли.
Обійшовши його з обох сторін, копи почали переконувати чоловіка, що, вкоротивши собі віку, він краще нікому не зробить.
Слово своє стримали. Тобі казав. Стримали, що?
Пообіцяли не забирати до відділку, разом з тим не залишили без допомоги, викликали швидку. Ми маємо відео з бодікамер, тож можемо почути, про що говорили інспектори з чоловіком.
Ти ще за своє життя можеш щось хороше зробити. Повір, Андрюх, я менший тебе в два рази. Я знаю, про що я кажу. Ну, саме легше вчудити і натворити. Але ти ще можеш пригодитися і справді буде щось толк. Для нас таких. Я тобі як син.
Маршрути два, три та п'ять, Вишенька, Барське шосе, Кільцевий, Барське шосе, електромережа та Вишенька, електромережа підсилили ще два швидкі, м'які та економні цюрихські трамваї. Їх доставляє Швейцарська конфедерація в рамках спільного проєкту. Трам дві тисячі вперше став на рейки навесні дві тисячі двадцять третього року. Синенький та охайний електротранспорт прижився і вважається візитівкою міста. Перед тим, як трамваї виходять на нові маршрути, Вінницька транспортна компанія модернізує та адаптує їх під потреби та вимоги міста. Їм додають дзеркала заднього огляду та стоп-сигнали, дообладнують валідаторами та інформаційним таблом українською. Нові вагони вже запустили в тестовому режимі, аби перевірити їхню роботу.
Це два трамвайних вагони чотириста вісімнадцять і чотириста дев'ятнадцять бортові номера.
Вони здійснюють на сьогоднішній день вже перевезення містян по місту. Загалом з тридцяти п'яти, які були доставлені, вже двадцять трамів експлуатуються безпосередньо Вінницькою транспортною компанією.
Пересувний мамограф «Квітка» працюватиме на Вінниччині протягом червня. У восьми громадах області проводитимуть безкоштовні обстеження для жінок. Зокрема, лікарі вже відвідали Тростянець та Якушинці, а найближчим часом приїдуть у Вендичани, Чечельник, Козятин, Копайгород, Уланів та Мурафу. Обстеження безоплатне за наявності роздрукованого та наявного електронного направлення від сімейного чи лікуючого лікаря. «Квітка» працює у громаді протягом двох днів з десятої години. За один день можуть обстежити до тридцяти мешканців. Результати ж пацієнти отримують через сім-десять днів. Таке обстеження є особливо важливим для жінок старше сорока років.
Всі жінки до, віком до сорока років мають раз на рік проводити ультразвукове дослідження молочної залози. Старші сорока років раз на рік мають проходити цифрову рентгенівську мамографію. Тоді ми і будемо мати раннє виявлення і, або будь-якої патології, передракових станів, і в тому числі і новоутворень молочної залози.
Активні канікули та незабутні враження. Діти з Вінницької громади поїдуть на літній відпочинок за кордон. Приймуть хлопців та дівчат міста-побратими Вінниці. Подорожувати будуть діти з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, з родин, де є загиблі захисники чи захисниці, а також ті, в яких батьки зараз обороняють Україну. Окрім цього, партнерство з містами-побратимами надає Вінниці більше можливостей для розвитку та обміну досвідом, зокрема фахівцям з різних сфер – освіти, медицини, культури, місцевого самоврядування, а також студентам.
Це викладачі, які можуть підвищити рівень мовний німецької, французької мови. Звичайно, буде продовжуватись і підписання угод між самими закладами. Також зараз буде обмін досвідом студентів. Декілька студентів мають найближчим часом поїхати в місто, наше місто-партнер Мюнстер, де вони більше такі напрямок лідерства будуть вивчати, демократії.
Вільно володіти українською. У Вінниці стартувала реєстрація на офлайн-курси з вивчення солов'їної для переселенців. На безкоштовні уроки набирають три групи. Загалом це близько сімдесяти п'яти місць. Проводитимуть заняття о сімнадцятій тридцять в трьох бібліотеках імені Бевза для дітей та юнацтва, а також у бібліотеці філії номер один. Під час навчання на учасників чекає практика, повторення граматики та лайфхаки для швидкого та легкого вивчення української.
Покликання доступні на всіх ресурсах Вінницької міської ради, на департаменті освіти. Також ми цього року впроваджуємо ініціативу в співпраці, в партнерстві з громадською організацією «Вісь». Вони теж поширили на своїх фейсбук-сторінках. Люди потрібну інформацію носять у форму реєстрації, але на першому занятті можливо бути таке, що наші партнери зацікавляться тим, щоб вони пред'явили довідки про внутрішньо переміщену, про свій статус про внутрішньо переміщену особу.